А тепер до оперативної інформації про те, як минула ніч на Дніпропетровщині. Знову під обстрілами Нікопольський район. Вночі ворог накривав його з градів, мінометів та важкої артилерії, розповів начальник обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. А вже згодом фахівці обласної державної служби з надзвичайних ситуацій розповіли про наслідки обстрілів.
Сьогодні вночі російські окупаційні війська двічі вдарили по Нікопольському району. З градів, мінометів та важкої артилерії поцілили по Нікопольській та Марганецькій громадам. Попередньо обійшлось без жертв. Інформація щодо руйнувань зараз з'ясовується. У Кривому Розі внаслідок ракетного обстрілу нафтобази, що стався напередодні вранці, пожежу ліквідували. З вогнем боролися понад 16 годин, працювали 55 рятувальників, 15 одиниць техніки пожежної та один пожежний потяг. Також сьогодні вранці наші військові збили над Дніпропетровською областю ворожий безпілотник.